Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп Сочі». І сьогодні ми з вами вирушаємо до Борисполя зустрічати нашу збірну олімпійську команду, а особливо олімпійських чемпіонок цьогорічних ігор, наших чарівних біатлоністок. Отож розпочинаємо.
двадцать лет не было золота, двадцать лет. двадцать три года в биатлоне не было. И вот после столь длительного перерыва, вы, наверное, все наблюдали, двадцать первое число, мы все помним, насколько убедительно финишировали наши девочки, поэтому, ну, честно, сложно что-то сказать вам, кроме слов благодарности. Спасибо большое, спасибо за
Дійсно, сенсацією став неймовірний тріумф нашої естафетної команди. Золота четвірка біатлоністок подарувала Україні другу медаль на Сочинських іграх і взагалі першу золоту олімпійську нагороду у цьому виді.
Ми йшли до цього довго і, ну, коли їхали на Олімпіаду, ми просто розуміли, що ми повинні це зробити. І я дуже радий, що ці постріли приносять радість людям і що вони позитив для України також роблять. Прославляють нашу державу, звучить гімн, і ми за це дуже горді. І я думаю, що ці дівчата ще не один раз порадують нашу Україну, наших вболівальників, тому що вони достойні виступати на самому вищому рівні.
Велику надію всі покладали на капітана команди Олену Підгрушну, адже вона повинна була завершити цю гонку.
Навіть ми між собою не, не скажемо, хто з нас найсильніший, і тренер не скаже, тому що як нам пощастило, ми четвірка практично однакових спортсменів. На сьогоднішній день немає в світі жодної такої команди, щоб настільки була вона стабільна. І ми навіть поміняти нас місцями, ну, звена, чи мене на перший етап, Юлю на четвертий, чи як би нас не переставляв, ми все рівно зробимо те, що ми зробимо. Тобто немає різниці. І те, що я бігла останній етап, воно ну, ніяк не пов'язано з тим, що я там сильніша, чи як. Просто, ну, я останні два роки бігала останній етап. Можливо, в мене трошки більше досвіду. І, ну, в психологічному плані було дуже важко витримати його.
Тож Олена, зібравши всю волю в кулак, впевнено побігла назустріч олімпійському золоту. Спортсменка зізнається, що найважче в гонці був фінішний підйом на двохкілометровому колі.
Швидко почати початок цього підйому, потім наслідки бувають різними. І так вийшло, що я цей підйом не, не дуже сильно почала. І чому в мене зразу різко скоротився відрив? І зразу всіх серце зупинилося, тому що почали, вони мене почали доганяти. А потім якраз я це Цей проміжок пройшла і далі я почала додати, додати. А вони, напевно, за рахунок того, що швидко мене почали доганяти, і потім їх просто не вистачило. І якось воно, от кажу, просто десь не на підсвідомості, чи, чи так вийшло, чи так мало бути, отак так сталося. І потім вже на наступну, далі, дальший круг, що ми бігли, вони просто почали відставати від мене. Хоча, ну, на сьогоднішній день Тора була в досить хорошій формі, вона явно була сильніша ходом від мене. А потім, коли я дивилась результати, я так, також не могла повірити в те, що так я от якось пробігла, а вони відстали.
Тріумфальне завершення гонки по всьому світу викликало вибух емоцій, адже Україна на зимовій олімпіаді вже двадцять років не бачила золота.
В цілому команда виступила е, гарно. Для зимових видів я завжди казав, що нам не просто готувати команди, тому що інфраструктура сьогодні відсутня в країні. Тому ті обставини, які відбувалися, вони дійсно наклали свій відпечаток. Тому для дівчат було вдвічі, для всіх наших олімпійців, спортсменів було дуже непросто, дуже важко. Но ми підтримували, ми все зробили для того, щоб підняти прапор нашої держави, щоб ми почули гімн України. І вони присвятили це, цю перемогу українському народу.
Однак спортсменки зізнаються, що було легше виграти олімпійське золото, аніж прожити наступні три дні. Так хотілося відпочити, а покою ніхто не давав. Не так вже й просто носити титул олімпійської чемпіонки.
Нам, щоб доїхати з одного місця до, до іншого, більше двох годин потрібно потратити. Відповідно, якщо в нас якісь відбуваються там чи зйомки, чи участь в якихось мероприємствах, це все розтягується надзвичайно довгий термін. І коли в нас тільки без п'ятнадцяти десять було нагородження, після того е, нас запросили в дім Боско, після того в американський дім. Додому ми приїхали півдругої. Потрібно скласти було речі, відправити. І плюс на цих всіх емоціях, поки заснули, в восьмій годині ранку вже знову підйом, тому що у нас знову зйомки були вже в наших фірмачів, ну, спортивної екіпіровки. Звідтам вже бігом збиратися, там зброю відправити вже в дорогу. І воно просто так от день за днем, день за днем, і вже просто знехвалимося сьогодні.
Навіть власні мами, котрі також поїхали до Сочі підтримувати дівчат, побачили своїх красунь тільки через кілька днів після гонки.
Она меня тут только после гонки увидела вчера, <laughs> скажу так, да, потому что мы ж отбежали гонку, сразу пресс-конференции, интервью, все, она, она, она меня уже не ждала. Ну, перезвонила мне, да, говорит: «Юлька, говорит, я не могу поверить, это, наверное, во сне». <laughs>
До речі, Юля стверджує, що материнська підтримка дуже їй допомогла на змаганнях. Приємно, коли близька тобі людина поруч, хоча вмовити Джиму старшу було нелегко.
Я маму уговорила пойти, она говорит: «Юля, какая Олимпиада, я не хочу, нет, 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 я не поеду на Олимпиаду». Я говорю: «Поедешь, <laughs> я поеду, и ты поедешь, да». И вот, и Это так классно, когда э, ну, твои родные, близкие люди самые не рядом, и можно позвонить.
Дівчата виграли естафету у той самий час, коли в Україні загострилася політична ситуація. Спортсменки також за нею стежили, втім намагалися абстрагуватися, адже їм потрібно було виступати. Втім, спортсменки зробили, що мали, і зробили це заради своєї країни.
Ці часи команда була разом, команда олімпійська була єдина. І дійсно було чудове відкриття, чудове закриття, але саме геніальне і саме видатне, і це сказав президент Міжнародного олімпійського комітету пан Бах, коли йому запитали два дні тому, яке саме яскраве досягнення на Олімпійських іграх в Сочі, і він сказав, це перемога українських біатлоністок в такі непрості часи для України.
Добре, що вийшло все ж таки це все так на, під час гонки, напевно, зупинити, в сторону відставити, пробігти. І якось воно так паралельно вийшло, що і в нас результат пішов, і тут якесь перемир'я наступило, і воно так якось настільки от зразу легше стало, ну, неймовірно.
До речі, щоб спортсменкам було легше пристосуватися до клімату Олімпійського Сочі, тренери пішли на цікавий крок, котрий виявився надзвичайно вдалим і допоміг нашим спортсменкам перемогти.
Подумали, попрацювали, зробили прекрасний такий стратегічний хід, переїхали в Турцію, зробили акліматизацію, звідти прилетіли спеціальним рейсом до е, Сочі, щоб не через Стамбул, і швидко це зробили. Вони акліматизувалися і почували себе краще, ніж ті ж спортсмени, які були в Європі. Так ми бачили, німці були проблеми, норвежці були проблеми, французи і інші. Тобто завдяки цьому стратегічному ходу вдалося підтримати дівчат в хорошому стані, і вони це змогли зробити. Тобто було зроблено якраз все правильно.
Что действительно большая высота, и там специфический такой воздух, который, ну, действительно как-то э, это состояние должно просто привыкнуть, и здоровье тоже должно адаптироваться к этому. Ну, это хорошо, что это все прошло, и последние дни была эстафета, у нас все склалось так, как мы хотели.
Це досягнення неймовірного масштабу, котре увійде до олімпійської історії України, котре буде згадуватися ще багато десятиліть.
У каждого спортсмена есть мечта заработать олимпийскую медаль. А когда еще медали такого гатунку, как говорится, висят на шее у девчонок, это вызывает гордость прежде всего за них, за нашу работу федерации, за работу вообще Министерства спорта, Национального олимпийского комитета. И это успех всех болельщиков и всего народа Украины, которые любят и переживают за биатлон. И эту эстафету девчонки правильно сказали, что эта эстафета миру Украине, чтобы у нас был мир и все, чтобы порадовать народ и немножко сплотить их. Так что всем спасибо за поддержку.
Будем стараться дальше.
На цьому наша програма завершується. Продовжуйте стежити за нашими ефірами і знайомитися з учасниками Олімпійських ігор у Сочі. На все добре!